Друзі, всім привіт! Можливо, комусь буде цікавий для Німеччини, не знаю, чи на експорт, Е-клас комплектації Elegance. От. Машина дві тисячі восьмого року, рестайлінгова. Має трошки нюанс по передньому правому крилу там з бампером, хто бачить, трошки притертість. Але е, ціна машини чотири тисячі євро і машина вся е, в рідному окрасі, один власник. Це два і два мотор. Я зараз покажу комплектацію. Восьмий рік. Восьмий рік. І ми дивимося. Запах нормальний, в машині не курили. Руль достатньо адекватний. Е, круїз. триста сімдесят два пробігу. Ну, коли він не кручений, нічого не робилось, то воно не робилось. Кліма, підігріви. Там комплект коліс. Машина ось привезена була. І вже, скажімо так, площадка її продає. Тут у нас так само шкіра. Зараз дьорну капот. Я його не заводив навіть. Сьогодні у нас трохи сніг. Це машина, хто знає, легендарна. шістсот сорок шостий мотор з некрученими крилами, з некрученим капотом, з захистом на капоті. Все є. Принаймні тут я не бачу ніяких потьоків спереді. Бачу, що залитий трошки неправильний анти-, антифріз в Mercedes. Хто знає, який має зал-, заливатися, то напишіть в коментарі, в коментарях. Бачите? Лобове восьмого року. Оригінал. Я машину завожу. Перший запуск. триста сімдесят два пробігу. Пробуємо. Оба. Півтори тисячі обертів. Завівся. Все. Тепер він працює, як має працювати.
Кому цікава така машина, пишіть в Директ, знаходиться недалеко від мене. Два комплекта колес, ще й правильні колеса, ті, які треба. шістнадцять, шістнадцять, ті, які, е, да, шістнадцять. Задні парктроніки, передні також. Арки показую. Машина в рідній фарбі. Підкреслюю це ще раз. Той, хто розуміє, що для Мерседеса це не пробіг, той <clears throat> обов'язково придбає собі такий автомобіль. Тому будьте здорові, всім добра, всього найкращого.